Нами прийнято було рішення щодо е, зміни е, форми, форм функціонування, тобто реформування не тільки служби з надзвичайних ситуацій, а в цілому системи цивільного захисту. І в першу чергу е, ці реформи полягають в тому, щоб, як ви говорили вже, і це дуже правильно, і мені дуже подобається те, що ви не просто розумієте, а і підтримуєте цю позицію, що ми повинні почати з базового рівня. Перше, це створення розгалуженої потужної системи місцевої пожежної охорони. Тобто громади повинні самі визначатися, потрібні їм е- пожежні частини чи не потрібні. Якщо потрібні, то скільки. Ну, принаймні, якщо їх робити, то <clears throat> термін е- доїзду е- пожежної техніки до найвіддаленішого населеного пункту не повинен перевищувати двадцять хвилин. Це все буде лежати <clears throat> на їхніх плечах, на, їх, на питаннях організації служби і так далі. Державна служба України з надзвичайних ситуацій, наші працівники зі свого боку нададуть всю необхідну допомогу, в першу чергу методично, щодо підготовки спеціалістів, щодо підготовки техніки і так далі. І так далі. На сьогоднішній день вже є проєкт закону, який знаходиться у Верховній Раді, який буде визначати механізм передачі техніки від Державної служби України з надзвичайних ситуацій в місцеві громади. Тому що на цей час поки що такого механізму немає. І це дуже добре. У нас поступово парк техніки буде оновлюватися. Я думаю, якщо ми будемо передавати, хай не нову, але спроможно виконувати свої завдання техніку громади, це буде дуже добре. Наступний напрямок реформування – це розширення, створення і розширення добровольчого руху. Це теж один із основних етапів реформи, і про це говорить європейський досвід, що добровольці на початковому етапі виникнення надзвичайних ситуацій, в першу чергу пожеж, вони мають дуже велике значення і знаходяться безпосередньо до місць виникнення можливих надзвичайних ситуацій або пожеж і можуть ефективно реагувати. Звичайно, ми сподіваємось на те, що до цього руху дуже ефективно будуть приєднуватися колишні учасники АТО, і з другого ж боку вони не будуть себе відчувати покинутими, що їм ніхто не піклується і так далі. І так далі. От, поки що рано говорити, але я скажу про те, що навіть ті громадяни, які будуть зараховані от в такі добровольчі рухи, вони будуть мати якісь пільги, які будуть визначати їхній статус, і якщо він знаходиться на основній роботі, то вони там, ну, наприклад, я кажу, там будуть чи додаткові дні до відпустки, чи там медичне обслуговування і так далі, і так далі. Ці питання зараз ми опрацьовуємо. У нас створена потужна робоча група з цього питання, яку очолює Михайло Олександрович Майоров. Він цим питанням дуже глибоко займається, і я думаю, що Восени ми підпишемо і затвердимо на уряді повністю концепцію реформування служби і системи цивільного захисту в цілому. І основне завдання і нашої з вами роботи, і цієї реформи буде полягати в тому, щоб підвищити рівень захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру. Ну і ще, звичайно, основний, один із основних напрямків реформи – це зміна підходів щодо здійснення заходів державного пожежного нагляду у сфері пожежної і техногенної безпеки. Я в двох словах коротко скажу, ми плануємо перейти від оцих банальних перевірок, від цього тиску на підприємців з боку <clears throat> наглядового органу до е, системи страхування. Звичайно, питання е, державного пожежного нагляду, вони не будуть повністю знівельовані. От, будуть визначені ряд об'єктів е, з підвищеним ступенем ризику, нагляд за якими буде здійснювати держава. Всі інші об'єкти ми плануємо передати і організовувати там роботу з боку страхових компаній.
В стінах Вінницької обласної державної адміністрації. Для нас є дуже таким важливим фактором того, що в нас є дуже тісна співпраця безпосередньо із Службою України з питань надзвичайних ситуацій. Більш того, що ми мали велику честь наприкінці квітня мати тут велику, великий захід, пов'язаний з перевіркою готовності всіх цивільних служб Вінницької області. Але разом з тим, що фактично на сьогоднішній день базовий рівень, рівень громад, об'єднаних громад, які сьогоднішній день формують, вони зараз знаходяться в дуже цікавому періоді, і ми повинні все зробити для того, щоб забезпечити співпрацю, на, на те, щоб націлити їх, підготовити, розвернути, якісним чином підготовити місцеві програми в системі цивільного захисту. І, і відповідно до цих програм потім передбачати фінансовий ресурс для того, щоб їх фінансувати. Тому безпосередньо цей протокол, який ми, власне, повинні сьогодні підписати разом з вами по виконанню меморандуму, має дуже важливе значення. Воно в одному екземплярі, так?
Поміняємось.
По протоколу. Добре. Насправді, насправді дуже важлива подія. Символічна, дуже важлива подія. І ми в цьому напрямку повинні працювати. Я хотів би ще раз зазначити, що оці події на сході України, можливо, як ніколи поставили на перший план питання безпеки громадян. І це не тільки питання, що стосується оборонного характеру, так? Це питання всього комплексу цивільного захисту населення. І над цим є дуже багато над чим попрацювати, тому що безпека громадян – це на сьогоднішній день один із базових пріоритетів. Тому ще раз дякую вам.
Новий офіс, основна мета, основна мета якого надання розвитку. Меню, тобто тут, в принципі, е, прописані у нас, що робить міської ради, що робить наші працівники. Значить, е, все це. Значить, місця всі абсолютно однакові, тобто мають комп'ютер, телефон, всі засоби.